Перед тобою сонячна система. За деякими назвами одразу уявляєш космос. Наприклад, астероїд, комета. Але є слова, почувши які починаєш сумніватися. Про що саме йдеться? Відгадай загадку. Між Венерою і Марсом я у космосі літаю. Я планети шар, кори. І, як ґрунт, даю плоди. А ще суша, не вода. Рідний край – твоя земля. То чому для декількох різних понять уживаємо однакове слово, а водночас існують слова, що мають тільки одне значення? Справа в тому, що в мові є однозначні і багатозначні слова. Про те, як впізнавати і розрізняти їх, ти дізнаєшся із цього відео. Кожне слово, крім службових, має своє лексичне значення, тобто те, що воно означає. Про значення слова і те, скільки їх воно має, дізнаємося із тлумачного словника. Зручно працювати з онлайн-словником, на сайт якого можеш перейти за покликанням в описі цього відео. Розрізняти однозначні і багатозначні слова легко. Однозначні слова – це такі, що мають тільки одне лексичне значення. Поглянь. Смартфон, банкомат, мольберт. Насправді в українській мові чимало слів є багатозначними. Вони мають два і більше лексичних значень. Важливо! Багатозначні слова пов'язані між собою спільним або схожим значенням. Вони вживаються в прямому і переносному значеннях. Наприклад, іменник «голова» має багато значень. Розглянь деякі з них. Голова людини. Орган мислення. У переносному значенні – розум. Золота голова. Голова установи, організації.
Головка капусти. У такому значенні маємо подібність за формою. Як частина тіла, голова кругла. І капуста теж кругла. Звичайно, слово «голова» має ще чимало значень, але, як бачиш, усі вони пов'язані між собою. Багатозначними можуть бути слова різних самостійних частин мови. Наприклад, прикметник «гострий», гострий меч, гостре слово. Обидва можуть завдати болю тілесного або душевного. Недарма народна мудрість говорить: меч ранить тіло, а слово – душу. Більшість дієслів також багатозначні. Наприклад, слово «іти». Людина йде, годинник іде, торгівля йде. Спільне між усіма значеннями – рухатися в певному напрямку. Зверни увагу! Якщо слово вживається в переносному значенні, у тлумачному словнику перед поясненням саме цього значення є відповідна позначка. Бачиш, усе просто. У багатозначних словах завжди є щось спільне. Тож потренуйся. Розподіли подані в хмаринці однозначні та багатозначні слова за їхніми оселями. Блог, літати, ноутбук, вовчий, бордовий, крило, ручка, яблуня. Тобі все вдається. Зверни увагу. Треба відрізняти багатозначні слова від слів-омонімів, які пишуться або звучать однаково, але не мають нічого спільного у значенні. Ласка – вияв ніжності, і ласка – тварина. Ніс – частина обличчя, і ніс – від слова носити. Тож бачимо, що багатозначні слова та слова-омоніми різні. До речі, у тлумачному словнику вони теж по-різному подані.
Багатозначне записано один раз, а кожне його значення пронумеровано. Натомість омонім записано стільки разів, скільки є слів, а поруч угорі подано цифру, показник, що вони абсолютно різні. Повернімося до сонячної системи, яку згадували на початку відео. Тепер ти розумієш, що слова астероїд, комета однозначні. А от Земля багатозначне, бо всі його значення мають між собою щось спільне. Запам'ятай, якщо слово має одне значення, його називаємо однозначним. Якщо значень більше і вони мають між собою щось спільне, таке слово багатозначне. У багатозначних словах розрізняємо пряме і переносне значення. Багатозначні слова слід відрізняти від слів-омонімів, між значеннями яких немає нічого спільного. Про особливості лексичного значення слова можеш дізнатися із тлумачного словника. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!